Доброго дня, мої другокласники! Вітаю вас на уроці української мови і тема сьогоднішнього уроку – багатозначні слова. І почнемо ми наш урок з перевірки домашнього завдання. Додому у нас була вправа 200. Нам треба було прочитати та змінити виділені слова на протилежні за значенням і записати вірш, який у нас отримався. А отримався ось такий вірш. Перевіряємо вашу роботу у зошиті. Довга шия, як драбина, в темних плямах жовта спина, листячко з дерев зриває, в холодку відпочиває. Височенна, наче шафа, в Африці живе жирафа. Так вийшло. Ми замінили з вами такі слова: коротка, довга, світлі, темні, працює, відпочиває, низенька, височенна. Які це слова? Як вони називаються? Дійсно, це слова протилежні за значенням. Доберіть до виділених слів протилежних за значенням кисле яблуко. Як буде навпаки? Настала зима. Сумний зайчик. Хто не впорався, натисніть відео на паузу та виконайте це завдання усно. А ми відкриваємо наші робочі зошити та записуємо сьогоднішнє число та класну роботу. Записали, впорались, тож продовжуємо далі. Давайте ми з вами повторимо, як же ми навчилися з вами добирати слова, протилежні за значенням. І виконаємо перше завдання. Треба добрати протилежні за значенням слова і записати речення. Перше речення читаємо разом. Ведмідь великий, а мишка яка? Дійсно, вона маленька. Тополя висока, а калина низька. І друге завдання – прислів'я. Треба теж виділені слова замінити словами, протилежними за значенням. Маленька праця краще за яке безділля? І більше роби, менше говори. Натиснувши відео на паузу, запишіть, будь ласка, речення, які ми з вами утворили, та прислів'я. А ми продовжуємо далі. І працювати сьогодні будемо в підручнику на сторінці 57, вправа 201. Дешифрувальник. Візьміть, будь ласка, у руки чернеточки та розшифруйте за таким кодом слово. Яке слово у вас отрималось?
У нас отрималось слово театр. Отже, давайте з вами запишемо каліграфічну хвилинку. Слово театр та у театрі. Запам'ятайте правильно написання цих слів. Наступне завдання – побудуйте звукову модель слова театр та поділіть це слово на склади для переносу. З нового рядка з великої букви записуємо слово театр. Знизу олівчиком дужками поділіть його на склади для переносу. Поставте тире та виконайте звукобуквений аналіз даного слова, зазначивши кількість букв та звуків у ньому. А ми продовжуємо працювати у підручнику, і на нас чекає вправа 202. Отже, давайте ми подивимося, що ж означає слово театр. Дане слово має декілька значень, і перше з них – це вид мистецтва, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами. І друге значення даного слова – театр – це приміщення, будинок, у якому відбуваються вистави. Отже, скажіть, будь ласка, скільки значень може мати це слово? Одне чи декілька? Дійсно, це слово має декілька значень. В українській мові є слова, які мають кілька значень. Такі слова називаються багатозначними. І ми з вами зустрічалися вже на уроках української мови з цими словами. Це слово пишеться і промовляється однаково, але має декілька значень. Давайте запишемо з нового рядка з великої букви слово «вправа» та продовжимо працювати на вправі 203. Ми бачимо перший малюночок ліворуч. Що перед нами зображено? Це поле, так, житнє поле. І другий малюночок – це футбольне поле. Правильно. Давайте подивимося на малюнки праворуч. Це змій, так, змій приповз до нас. І також дитяча іграшка, повітряний змій. Чи звернули ви увагу, що ці слова вимовляються однаково, але мають різне значення? В першому випадку ми маємо засіяне поле, де працюють хлібороби, а в другому випадку це гральний майданчик, футбольне поле. Якщо ми звернемо увагу, то приповзла до нас тваринка, змія. І ми маємо іграшку дитячу повітряного змія. Ці слова вимовляються однаково, але мають різне значення. Давайте ми з вами складемо речення з однією парою із слів за вашим бажанням та запишемо це речення у зошит, натиснувши відео на паузу.
Виконавши вправу 203, ми переходимо до виконання 204 вправи. І прочитайте, будь ласка, оповідання, яке називається «Крила». Коли я буду вам читати оповідання, зверніть увагу, яке слово є в цьому тексті багатозначним, яке має декілька значень. Тваринка гойдалася просто перед моїми очима, і поки я обідав, по ній аж двоє пройшлося. Спочатку травинкою прочимчикувала чорна мураха. Ось вона долізла до вершечка, погойдалася, погойдалася та й плюхнулась додолу. А потім на травинку повільно почало задиратися сонечко. Червона в чорну цяточку крапля. На вершечку сонечко так погойдалося, погойдалося, та й що ж то, коли є крила? Отже, скажіть мені, будь ласка, де відбувалися події? Я можу помилитися, але, здається, дитина любувалася природою? Чи ні, як ви гадаєте? Які багатозначні слова автор уживає у розповіді? На яке слово ви звернули увагу? Як ви гадаєте, чи залишилося сонечко гойдатися на травичці? Чи доводилось вам колись спостерігати за природою? Випишіть, будь ласка, виділене речення, вставляючи пропущені букви. Виділене речення у нас виділяють чорним жирним шрифтом. Будь ласка, покладіть пальчик на нього, прочитайте його ще раз та випишіть до зошита, натиснувши відео на паузу. А ми продовжуємо. Перше завдання: нам треба скласти речення за числовими підказками. Прочитаємо перше слово, друге, третє та четверте. Яке речення у нас утворилось? Читаємо. Красивий у півника гребінь. Яке ще значення має слово гребінь? У півника, так ми бачили. А де ще ми можемо зустріти гребінь? Гребінь – це може бути прилад для розчісування волосся. Тож давайте саме про цей прилад, яким дівчата заплітають собі коси, ми складемо речення та запишемо його у зошит.
А тепер відгадайте загадку. У зошиті з письма я коса чи пряма. Ще можу я, повірте, і креслити, і міряти. А якщо треба враз, шикую школу й клас. Що це? Це лінійка. Давайте побачимо перше значення цього слова. Лінійка – це, бачите, коса лінія зошиту, якому ми пишемо. Друге значення – це шкільний прилад для креслення відрізків. Лінійка, він є у кожного з нас. І третє значення – це шкільна лінійка, на яку ми